Привіт! Мене звати Яна, і я неідеальна мама. Була я на конференції від школи інтегративної психології особистості, і там була лекція Марії Малихіної, перинатальної, сімейної, дитячої психологині. І на цій лекції для мене відкрилася дуже така цікава річ. Ось буває, коли в родині є дитина, все в порядку, мама її любить, а потім народжується ще одна дитина, і любов до старшої дитини кудись зникає, і залишається тільки роздратування. Тож давайте сьогодні поговоримо про заторканість мам, про причини, наслідки і як з цим бути. Дійсно, така от зміна у матері від любові до роздратування по відношенню до старшої дитини може бути однією з причин заторканості або тактильної втоми. Ми чудово знаємо, як дитина постійно підбігає, лізе на руки, намагається схопити, інколи доволі жорстко хапає там за волосся, за губу, буквально за все, що попадеться під її маленькі ручки. Дійсно, для дитини є дуже важливим тілесний контакт, але для дорослого цього тілесного контакту може бути вже забагато. Нам потрібен час, коли ми самі з собою наодинці, нас ніхто не смикає, ніхто нас не чіпає. Але якщо дитиною переважно більшість часу або навіть весь час займається хтось один з батьків, наприклад, мама, такої можливості просто немає. Елементарно немає часу сходити в туалет наодинці, немає зовсім ніякої приватності. Потім, коли дитина стає старшою, підростає, вже їй треба менше цього тілесного контакту, вона трошечки так відліпає, але все одно в будь-який момент вона може підбігти, схопити. І мама, навіть не усвідомлюючи цього, постійно перебуває на поготові, що ось зараз їй може щось прилетіти у око, хтось може підбігти і смикнути за волосся. Тобто тіло постійно в стані напруги. Тому завжди, коли хтось є поруч, тіло напружується, воно перебуває в стані готовності реагувати, готовності ухилятися. І тут народжується інша дитинка, яка ще зовсім маленька, яка дуже багато потребує цього тілесного контакту, постійно потребує тілесного контакту. І ми ж не можемо їй відмовити, ми годуємо її, притискаючи до себе, вона засинає, притискаючися. Такої тактильності стає настільки багато, що ми вже просто не витримуємо. І старша дитина, якій все ще потрібна ця тактильність, і яка ще може додатково копнути, схопити, зробити боляче, починає нас бісити. Цієї тілесної втоми стає так багато, що ми вже відчуваємо тільки роздратування постійне, яка тут вже любов. У стані заторканості може розвинутися уникаюча поведінка. Особисто у мене так і було. Я намагалася віддалитися від сина, і цим я його лякала, і він нервував, він тривожився і починав ще більше липнути до мене. Я хотіла менше тілесності, але отримувала її набагато більше, <laughs> ніж могло б бути, плюс ще сором, подарунок. Адже хороша мама ніколи не уникає контакту з дитиною, а ти уникаєш. Ай-яй-яй. І через відчуття провини та сорому, яке з'являється в результаті уникаючої поведінки, мами починають давати більше тілесного контакту, хоча вони вже самі не вивозять. Можливо, вже з'явилася якась можливість побути вдома наодинці, але оце почуття провини не дає нам цього зробити, не дає нам побути наодинці і відпочити. Адже ми хороша мама, ми маємо бути з дитиною, дарувати їй своє тепло і любов. Хоча сама мама вже знаходиться на межі нервового зриву. Може виникати відчуття, що власне тіло мені більше не належить. І відбувається блокування фізичних відчуттів, тіло наче німіє, знижується чутливість і з'являється таке роздратування, небажання, щоб взагалі хто-небудь торкався, наближався. Порушення контакту з власним тілом може призвести до негативного сприйняття свого тіла, постійного незадоволення зовнішнім виглядом, хоча виглядає все нормально. Самооцінка знижується, загальний стан погіршується. Це дуже важко, коли ти настільки перевантажена сенсорно, що здається, що все, все, все життя навколо просто руйнується. Ти перестаєш відчувати любов, і єдине, що ти відчуваєш, це роздратування і провина. З партнером так само може погіршитися стосунок, адже він може не розуміти, що відбувається, чому ви почали уникати його компанії, його доторків. Хочеться просто втікти від всього світу подалі, отак закритися, сховатися і сидіти. Так ще й власне тіло здається якимось негарним, поганим, не таким. Що можна з цим зробити? По-перше, нам стане легше від самого усвідомлення, що зараз з нами відбувається. Я не жахлива мама, бо перестала любити свою дитину, хочу від всіх заховатися, втікти. Це просто перевантажилася моя нервова система через надмірні тілесні стимули. І це абсолютно нормально. Далі треба знайти можливість побути самій, без доторків будь-яких інших людей. Передати дитину партнеру, бабусі, дідусю, подружці, можливо, сусідка погодиться погуляти з дитиною на візочку десь під вікнами у дворі за якусь оплату або послугу. Тобто треба знайти будь-яку можливу можливість. І вільний час важливо витрачати на себе, на те, що подобається нам, а не на якісь хатні справи, прибирання, готування. Для того, щоб відпочити від цієї надмірної тілесності, ні в якому разі не треба йти на масаж, наприклад, або на манікюр, бо там знову будуть до вас торкатися люди. Нам треба побути з власним тілом наодинці. Можна прийняти ванну і намаститися кремом, зробити собі масаж самостійно, потрусити руками, плечима, обійняти себе, потанцювати, якщо хочеться, попити чай, подихати. Коли ми торкаємося до себе самі, то це допомагає нам відновити контакт з тілом. А ось щоб до вас торкалися інші, тому що зараз час відновлення. І важливо наситити дитину тілесним контактом тоді, коли у нас у самих на це є ресурс. Тобто ініціювати це самостійно. Коли відчуваємо, що ми готові зараз поділитися своєю тілесністю, і кличемо дитину обійматися або пропонуємо їй грати в ігри з тілесним компонентом. Ну, ось, наприклад, така гра, яка дуже подобається моєму синові. Він тісто, я його так спочатку замішую, потім ліплю з нього булочку, потім кладу його у пічку і кажу йому, що коли він буде вже готовий, коли булочка спечеться, щоб він подав мені сигнал. Пі-пі-пі. Тобто зі старшими дітьми ось так, їм вже не потрібна наша тілесність 24/7, а з меншими треба шукати можливість делегувати, відпочивати, набиратися сил, набиратися енергії. Навіть декілька хвилин наодинці з собою – це краще, ніж взагалі нічого. Цей стан з нами не назавжди, це пройде. Тож, якщо вам було цікаво, якщо щось для вас було корисно, ви щось підчерпнули, то, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. З вами була Неідеальна мама, яка нагадує все ще, що ідеального життя не існує. Тож зустрінемось з вами в наступних відео.